Ще сьогодні ми з вами поговоримо. Я хочу нагадати, що деякі категорії громадян мають право на призначення дострокових пенсій за віком. Ми будемо говорити про людей з інвалідністю по зору першої групи та людей з інвалідністю з дитинства першої групи. Хочу нагадати, що зазначені категорії відповідно до чинного законодавства нашої держави, а саме статті 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, чітко вказано, що люди з інвалідністю по зору першої групи та люди з інвалідністю з дитинства першої групи мають право вийти на пенсію раніше. Що значить достроковий вихід для зазначеної категорії? Після досягнення чоловіками 50 років та жінки мають досягнути 40 років. Чоловіки мають мати 15 років стажу, а жінки 10 років. Бачите, навіть якщо є проблеми зі здоров'ям, людині встановлена інвалідність, все рівно, але вимоги до стажу вони збережені для зазначених категорій населення. Тобто виконати дві умови: досягнути для чоловіків 50 років, мати 15 років стажу, жінкам 40 років і 10 років стажу. Ви звертаєтесь в пенсійний фонд, готуєте пакет документів, це паспорт, ваш ідентифікаційний код, всі документи, що містять дані про ваш напрацьований стаж, це трудова книжка, диплом, денна форма навчання, військовий квиток. Далі обов'язково ще потрібно буде надати медичні документи про визнання людини особою з інвалідністю по зору першої групи та люди з інвалідністю з дитинства першої групи. Якщо ви працювали до 1 липня 2000 року, то пам'ятайте, ви маєте право подати для обчислення розміру вам пенсії довідку про заробітну плату за будь-які 60 календарних місяців підряд до 1 липня 2000 року. Можете обрати декілька періодів і подати таких довідок не одну, а декілька. Далі, свідоцтво про шлюб, якщо ви змінювали прізвище, і документи, які засвідчують особливий статус, якщо ви маєте такі. Також я нагадую, що якщо ви не можете особисто звернутися в пенсійний фонд, щоб ви не втрачали своє право на пенсійні виплати, тому що пам'ятаєте, що підставою для отримання пенсії є ваше звернення. Тому, щоб не втрачати пенсійні виплати, ви можете також звернутися і дистанційно через веб-портал електронних послуг, залишити відповідні документи, заяву на призначення пенсії, і пенсія вам буде також призначена. Тому будьте уважні, якщо ви відноситесь до даних категорій населення, пам'ятайте, що ви маєте право вийти чоловіки на 10 років, а жінки на 20 років раніше.